Вишиванки, патріотичні картини, серед яких зворушливі твори дітей з України. У столиці Угорщини відкрили виставку «Візерунки української душі». На заході були присутні міський голова Кременчука Віталій Малецький разом із надзвичайним і повноважним послом України в Угорщині Федором Шандором та мером Ержебетвароша Петером Нідермюллером.
Ми перш за все хочемо подякувати громаді міста за запрошення, пану Петеру за гостинність, за те, що дав можливість нам побувати в мерії, поспілкуватися з депутатами і поспілкуватися з мешканцями міста. Ми дуже схожі в тому, що ми динамічні, ми дещо інакше оцінюємо ті події, які відбуваються довкола нас, десь критично, і змінюємо себе, і змінюємо світ довкола.
Наш район-побратим Ержебетварош із перших днів повномасштабного вторгнення приймав українські родини, зазначає на сторінці у Фейсбук міський голова Кременчука Віталій Малецький. І пан Нідермюллер не підбирає слів, чітко і відверто засуджуючи російську агресію та демонструючи справжню проукраїнську позицію. Виставку «Візерунки української душі» організували, власне, українці, які проживають у Будапешті. Юлія Колодко серед них. Жінка, яка поширює українську культуру та спадщину, знайомить світ із величчю нашої нації. І що важливо, люди цим цікавляться. Багато угорців підтримують Україну. Присутнім на відкритті виставки показали фільм про Кременчук, його історію, сучасність і ті руйнування, які завдає місту російська агресія. Після перегляду багато хто не стримав сліз. За такий теплий прийом нашої делегації вдячність громаді Ержебетвароша та особисто його меру Петеру Нідермюллеру. Окрім виставки «Візерунки української душі», в Ержебетвароші також відкрили експозицію «Балатон та інші історії» митця Жолта Сабо. Вона присвячена озеру Балатон. Саме туди наступного літа поїде шістдесят кременчуцьких дітей на відпочинок. Як повідомлялося раніше, насамперед це будуть діти загиблих українських захисників і ветеранів. Нагадаємо, що вчора між Кременчуком та Ержебетварошем, визначним районом угорської столиці, було підписано меморандум про співпрацю, у рамках якого передбачається спільна реалізація гуманітарних, культурних, освітніх та спортивних проєктів. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.